Мамо, тато зі сходів впав. І що сказав? Лайливі слова пропустити? Ну, звісно. Тоді мовчки впав. Начальник уважно розглядає нову секретарку. Начальник відділу кадрів шепоче йому на вухо. Четверо дітей! Не може бути, вона ж така молода. Не в неї, а у вас. Сарочко, а ти куди зібралася? В магазин. А гроші взяла? Звісно, взяла. Але дивись там, не витрачай. Головний орган у людини – дупа. Бере участь у навчанні, лікуванні, з неї ростуть ноги, у декого навіть руки. Багато хто нею думає, а в пошуках пригод вона взагалі не має рівних. Тато, а ти колись закохувався у вчительку в школі? Так, синку, ти мені про це зараз нагадав. І що з цього вийшло? Та нічого, про це дізналася твоя мама і перевела тебе в іншу школу. На сайті знайомств шукаю красиву, розумну, струнку жінку, без шкідливих звичок, з квартирою та гідною заробітною платнею. Про себе мамина радість.